І всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас буде в огляді це Volkswagen ел те сорок шість, а далі Mercedes Sprinter четвертого року, Mercedes триста шістнадцять вісімнадцятого року, Citroën Jumper шістнадцятого року. І ми, скажімо так, будемо з вами спілкуватися в тому, що, в чому ми розуміємося. Ми не тільки автомобілі ці привозили, а ми також, коли привозимо, спілкуємося з нашими покупцями, які купують нас автомобілі. Наприклад, людина купу-, купувала рік назад, два роки назад. І ми запитуємо, наприклад, це, наприклад, автомобіль недавно був, як кажуть, новий, там років десять назад, е, ще з тих нових спринтерів не було, і люди купували тільки ті. Багатих реч, ну, багато речей вони боялися, боялись топливну, боялись форсунки, але проходили час, і, ну, люди вже як, е, як гарбузки вже розбиралися, що в автомобілю бракує, які негаразди, що потрібно робити, розумієте, що ходить, які краще купувати двигун два і п'ять чи два і вісім, розумієте, яку купувати автомобіль, ліпше фургон чи ліпше, е, купувати бортовий, розумієте, і е, судячи з нашої практики, су-, судячи з того, що ми дізналися від наших, е, потенційних покупців, які купували п-, пізніше один, другий автомобіль, ми дамо вам невеличку характеристику. Чому люди купують саме ось такий автомобіль Volkswagen ел те сорок шість, е, бортовий. Зазвичай ці автомобілі, е, класика по шостий рік, вони йдуть довжина багажного відділення. Якщо, наприклад, це фу-, фургон, це йде чотири двадцять, він довше не буває. А у людей буває, е, випадки, що в них є, скажімо так, е, ну, е, гру-, речі, які вони перевозять, чотири п'ятдесят, п'ять метрів, розумієте? От. І тоді автомобіля в фургоні їм бракуватиме, розумієте? О, вони змушені купо-, шукувати, ну, купувати собі саме автомобілі extra long, в стар-, в старій базі. Е, зазвичай ці автомобілі йдуть, е, довжина кузова чотири метри, чотири п'ятдесят, п'ять метрів, це дуже рідкість. На даний час у нас ось такий автомобіль є, він продається. Недоліки цього автомобіля, якщо підійти, підійдемте, будь ласка. Перед тим, щоб ви розуміли, коли ви купуєте автомобіль навіть за кордоном, на ньому завжди їздять люди. І ви хочете придбати автомобіль, е, ви розумієте, що це автомобіль на спарці, він возив вантажі. Ви маєте першим ділом підійти і звернути увагу між кабіною і рамою, чи рама ціла. Бо зазвичай навіть за кордоном є це живі люди, які їздять на цих автомобілях, і вони їх, ну, кузова ломають, розумієте? І коли вже автомобіль зломаний кузов, ну, вже ви по три, по чотири тонни, як українець, возити не будете. Е, це першим ділом. Другим ділом, ви придбали цей автомобіль, ви маєте його завжди обробити, бо такі речі, як кузов, є, е, можливість йому, скажімо так, е, Ну, ржавіти, розумієте, завжди маєте обробити. Ці двигуни виходжують і півтора мільйона, вони виходжують що два і п'ять, що два і вісім. Єдине, що, е, наприклад, два і вісім, ну, якби ремонтувати нема сенсу. Так, так само, як і два і п'ять, бо запчастини на, на даний час неякісні. Саме ліпше, якщо ви двигуна з'їздили, ви купили другого пенька, одного виконали, другого поставили і поїхали далі. Саме основне, що ви маєте звертати, щоб в автомобілі був кузов в хорошому стані. Е, скажімо так, по запчастинах вони недорогі, обслуговувані. І ці машини можуть обслуговувати, ну, в багатьох сервісах, бо пройшли роки, вони себе зарекомендували, всі запчастини є, на розборках все є, що потрібно вам. Е, можна і нову запчастину, можна і бушну, ресору, шарову, наконечники, це все доступно, воно все якби е, в продажу є. Е, возити, як кажуть, можна на одному колесі, це в нас півтори тони, на двох колесах це вже можна возити дві тони, три тони. На спарці ліпше возити зимою, коли спарені колеса, скажімо, машина завжди вам проїде, скажімо так, де однокаткове буде буксувати. Наприклад, якщо взяти серед, ну, довгу базу, бортову машину порівняти з, з фургоном, цей, наприклад, спринтер в середній базі, так само як і ел те, зимою, о, якщо ви на задок не прогрузите, він буде буксувати, то на спарених колесах завжди ліпше. Наприклад, по місту, якщо їздити, возити товар, якісь, розумієте, ціни, вам, звісно, буде, ну, цікавіше в фургоні возити, чим, наприклад, в бортовій, бортовому автомобілі, де є тент. Розумієте, ви маєте розуміти, для яких цілей ви купуєте цей автомобіль. Такі автомобілі більше підходять для розвозки товарів по місту в середній базі. Довжина багажного відділення складає три сорок. Також є такі, такому фур-, такі фургони, коротка база, там йде два вісімдесят п'ять. Саме довга довжина цих автомобілів складає чотири двадцять. Довших їх вже не буває. І чи зачасту це людям, якби, ну, скажімо так, не влазить, скажімо, то їхня продукція, тоді вони купують собі бортові машини. І бортові машини ви можете підкинути, скажімо так, можете підкинути пневмопідвіску, ви можете кинути тент, ви можете поставити будку. Ну, якби бортову машину по відношенню до фургона ви можете використовувати в різних цілях. Вам потрібно сьогодні одне робити, ви можете холодильну установку на неї поставити. Багато що можна зробити. Можна просто бортову, можна тентовну, все. Тоді як в фургоні ви просто можете перевозити товар, можете зробити холодильну установку. Йдемте далі. Ці машини, так, спринтера по відношенню до ЛТшок, двигуни. Е, є тип людей, які люблять тільки спринтер. Чому? Тому що в нього цеп. Е, розтягнула цеп, людина, ну, цепочку, наприклад, поміняла. От. А тоді, як в ЛТшки, е, Ремені можуть порватися, може зажигання збитися, розумієте? От. І люди, людина є, да, їй подобається, наприклад, Volkswagen, бо в нього краще кузов по відношенню до Мерседеса, він не так ржавіє. Ну, двигун, що б хто мені не говорив би, спринтера буде завжди краще. Це по старішим автомобілям. Йдемте далі. Новіші автомобілі, вони вже йдуть динамічніше, вони йдуть сучасніше, вони споживають пального менше, але в них вже, знаєте, засобів комфорту набагато більше, тому в них багато електроніки. І е, якщо у вас, наприклад, бізнес, що вам потрібно сто відсотків десь довести продукцію, то якщо ви брати старіше і новіше, і вам тисячу кілометрів їхати, по надійності старіше буде надійніше. Так, в ньому не буде так комфортно їхати, як в новому, ну, бо, скажімо так, в ньому якийсь датчик поламався, а цей автомобіль їде. Тоді новий датчик полетів, він став, все, аварійний режим, потрібно евакуатор визивати, а ще ви в чужому місці, розумієте, це все затрати. Але комфорт, що б ви не говорили, набагато більше. І якщо вже брати новішого зразка спринтер і старішого зразка, то, скажімо так, максимум база екстра лонг цього автомобіля чотири сімдесят. Тоді як у старішого зразка будка тільки чотири двадцять. Відношення вже йде п'ятдесят сантиметрів, які часто люди не хватає. Це в таких автомобілях екстра лонг, вони довші. Це автомобілі пішли з шостого року. Дельфіни тільки в старішому обличчі, це, це вже новіше, і вони є екстра лонги. Кому потрібно довозити великий об'ємний товар, людина має шукати собі екстра лонг. Е, зачасту, от, наприклад, в даний час в цьому двигуні шістсот п'ятдесят перший двигун. Е, люди їх побоюються по тій причині, що кажуть, вони не ходять, розумієте, бо зачасту багато автомобілів привозило з скрученими пробігами, но людина наїздила двісті-триста тисяч і викинула того двигуна. Двигуни ці ходять, якщо ви візьмете адекватний нормальний пробіг. Наприклад, нашого спринтера сто сімдесят вісім тисяч пробігу, який б'ється в двадцять другому році, не в якомусь шістнадцятому, сімнадцятому, двадцять другому році, то в такому автомобілі сміло ви шістсот тисяч ви наїздите, дев'ятсот ти-, ти-, ну, тисяч пробігу цей автомобіль виїздить. Але, наприклад, шістсот п'ятдесят перший двигун вам буде, скажімо, маловато, ви возите там товара дві тонни, ви хочете, ну, скажімо так, ще ззаді причіпа взяти, ну, вам бракує двигуна, вихід є, тоді ви йдете і купуєте, наприклад, Citroën Джампера. Ці е, Citroën Джампери вже оснащені трьохлітровими двигунами є, є е, два і три, є два двохлітрові. Які е, з трьох двигунів саме найкращі, саме найкращі три літра, бо саме три літра це ставлять і на Citroën, і на Fiat, і на Iveco. І, як казала людина, дай, от, наприклад, такий спринтер, а щоб був е, трьохлітровий сюди двигун, Трьохлітровий двигун, каже, ціни не було. Так, є, наприклад, такі мерседеси, як п'ятсот дев'ятнадцять, триста дев'ятнадцять з трьохлітровим потужним двигуном, але, скажімо так, розумієте, цей автомобіль потрібно знайти живий з трьохлітровим двигуном, щоб його придбати за кордоном, бо е, люди, саме найкращий Мерседес це в нас з трьохлітровим двигуном. І його живого купити з малим невеликим пробігом з три літра дуже складно. Так, можна знайти Citroën з трьохлітровим двигуном, він буде на, на певну суму таку серйозну дешевше, розумієте, і по собівартості дешевше, бо це Citroën. Але різниця між цими автомобілями — це в нас задній привід. Хто бажає возити е, вантажі, він вибирає задній привід. Деяким людям достатньо передній привід, щоб зимою е, на одному колесі не буксувати, люди беруть передній привід. Але є, скажімо так, коли його навантажувати будете, можуть вискакувати полосі свої моменти. Розумієте, ви е, маєте собі е, розуміти, для яких цілей купувати автомобілі. Ми дали вам невеличкі такі характеристики, е, що вам купити, що вам придбати. Саме ліпше не, не тільки купити автомобіль, а треба, знаєте, сісти в нього, відчути, бо ви купуєте автомобіль, наприклад, не на один день, а щоб їздити на ньому, працювати, і це буде будин, це буде автомобіль вам, ну, як ваш будинок, розумієте, бо деякі, наприклад, вранці йдуть на роботу, пізно вечором приїжджають, вони в тому автомобілі живуть. То саме ліпше це завітайте в компанію «Автобіз», посидіть в одному автомобілі, в другому, послухайте роботу, відчуйте, зробіть тест-драйв, прокатайтесь, е- розкажіть, які параметри вам потрібно, що вам потрібно робити, що вам потрібно возити. А компанія «Автобіз» вам в цьому допоможе. Ми можемо продати як, як за готівковий розрахунок, так і безготівковий. Також можемо продати автомобіль в кредит, лізинг, трейд-ін також можливо, а також можливо доставка автомобіля прямо до вас, до хати, додому після оплати. Також можливо обмін цих автомобілів на такі речі, як нерухомість, земельні ділянки, різні варіанти. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги!